Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поки СБУ різними способами намагається затримати різних темщиків з підробними військовими білетами на кордоні, а ДПСУ уважно спостерігають за усіма категоріями і ситуації серед чоловіків та інвалідів, наша влада закриває очі на очевидну, навіть неприховану втечу колишніх чиновників. І ситуаціями серед чоловіків та інвалідів наша влада закриває очі на очевидну, навіть неприховану втечу колишніх чиновників. Нещодавно всіма ненависний двох-трьохтижневий клоун Арестович дав широке інтерв'ю прямо з центру Нью-Йорку про те, що зміг легко і без жодних проблем перетнути український кордон. Із депутатської групи або Порошенка, або «Голосу», зараз не пригадаю, направили до ДПСУ запитання, як виїхав Арестович. Відповідь ДПСУ опублікувала в соціальних мережах, і там написано «Державна таємниця». Якось виїхав, законно, звісно, заявив Олексій. Ми не будемо детально зупинятись на тому відео про втечу підлабузника, а натомість подумаємо над тим, чому влада взагалі пропустила його без наслідків. Нагадаємо, що Арестович сам по собі вже не є держслужбовцем, тому цей закид на державну таємницю є дійсно комічним. Про яку державну таємницю може йти мова взагалі? Крім того, наш шановний так чи інакше залишається військовозобов'язаним. А як же ці постійні вихваляння його звання, що тепер і підполковників випускають? Певно, в якомусь абзаці скандального законопроєкту про мобілізацію за це сказано, а ми сліпі, дійсно цікава новина, не знали. Згідно з чинними законами і правилами перетину кордону, повноцінний допуск його багатодітних батьків, відомо, що у Арестовича дійсно є троє дітей, та найстаршій доньці вже 19 років, тому навіть цей варіант тут не проходить. Яким чином його взагалі додумались випустити? Тобто звичайним простим людям, навіть тим, хто за шалені суми продумує ледь не втечу з Шоушенка, перетнути кордон неможливо, а якомусь облизню, що зневажає і дозволяє собі робити абсурдні заяви на всю країну, чомусь таки можна. Реальний приклад того, що дурням закон не писаний. Чому влада ніяк не реагує на цю резонансну подію? Де взагалі відкриття кримінального провадження? ЗМІ вже просто бунтують вище неба на цей глузливий і шалено загадковий вчинок від пана Олексія, а верхівка навіть жодного коментаря не дала на цю подію. Тотальна анархія коїться. Вдумуючись у даний інцидент довше і довше, то виникає все більше питань, може хоча б зараз вже потрібно почати діяти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.